До нас, друзі, на участок ось прийшов кротик.
Сліпець.
Сліпець. Кротик він поверху ходить, він букашками питається, а цей же ж падло винесе всю картоплю. Бачите, чоловік зняв
Старим дідівським способом.
два куща картоплі, брав і пожертвує двома,
Треба лишити ось отакого сантиметрів п'ять-сім, щоб зверху. Так, так. Щоб можна було лопату різко копнути і вивернути його.
коли він буде заривати нору.
Так, тепер тут треба було засипати це все діло.
Зачем?
Ну, щоб на уровні комишинка була такого. А так ну, комишинка буде сюди встрягати.
Коли піймаємо, покажемо вам. Чоловік вооружився, сів, а мені потрібно зараз протупати, ну, як, якби він же ж це чує, що від отсюда ушли люди. Це тільки так, бо він дуже хитрий. Доброго ранку всім добрим людям. Ви на каналі «Життя як річка». Ось я сховалась трошки за теплицею, вітер у нас самошечий. Крота ми не піймали. І ось, бачите, поставили бутилки там, де він ходив. Зараз пройду, подивлюся, чи немає ще нагорнутих ям. Але нам бутилки допомагали. Ну, це ж не вихід. Він з нашого участка вийшов, якщо, дай Бог, вийшов, а на другі участки піде, то його треба спіймати. Ой, ці еті. Це не крот, верніше, а сліпець. Щось у нас таке затягнуло небо, але дощу немає. Відійшли мої помідорчики, ви бачите, я вже їх висаджувала, такі гарні. Це ще тут трошки висаджу, це сусідки ще пообіцяла дати. Ось такі вони гарненькі вже, можна висаджувати спокійно. Нічим не підкормлювала, так вони самі по собі і пішли. На насіння заставила петрушку.
Картопелька аж сміється. Ми її підкормили. Зараз ще третій раз дамо підкормку. Ось наша полуниця почала спінути. Там у мене вона там більше її. Я вчора попасинкувала виноград. Черешні в цьому році немає. Ось тут три чи чотири штучки є і все. Як я люблю черешню, друзі. Ух, я її обожнюю. Да я всі фрукти люблю. І абрикос, і персик. Абрикоси немає. Бачите, деревину спилили одну, і там от біля бочки другу. Наладжується мій перчик. Ось бачите. Ух ти, повіліка. Ю-моє, дивіться, що робиться. Це ж така зараза, що це капець. Боже, треба зараз вибрати до одної. Вона ж всі рослини мені заплете. Зараз виберу одною рукою, не мені тяжко. Бачите, що вона понароблювала? Дивіться. Зараза. Ось скільки повіліки зібрала. Це ж оплело би все перчик. Зараз його так розтягну. Знаєте, друзі, не тільки в мене такий поганий перець. У мене в кумів вони зовсім пересіяли. І в сусідки теж. Вони вже й пленки теж поснімали. Теж такий самий поганий в цьому році перець. Не знаю чому. Хай я одна неправильно робила. Але у всіх такий. Ось мій горошок уже квітує. Якийсь він такий чудний. Дивіться, які в нього вуса. Ще такого не бачила. Це я купувала на базарі насіння. Ось картопля яка гарна. Це Белароса, а то Рів'єра. Зараз піду подивлюся, не прийшов цей падло знову на участок. Картоплю, друзі, підкормили, ну, ви знаєте, на очах. Я не можу нарадуватися цієї підкормки, що ми знайшли її, отак от випробували. Дуже мені подобається.
Через неділю будемо підкормлювати формулою двадцять двадцять двадцять. Ось моя капусточка гарненька. Ось такі гарні. Сьогодні у нас водичка. Будемо поливати. Ну, вода водою, аби дощика нам, хоча б одного ще дуже гарно було б. О, лента від сусідів перелетіла. Тут щось, а, як підгортали картоплю, прикрили її. Бачите, капустинку. Може, відійде, а не відійде, то так і буде. Ось бачите, бутилки накладали. Це вже я пізніше досаджувала. Воно вся прийнялася. Слава Богу. Слава Богу. Поки не бачу я жука. Старий є, молодого поки не бачу. І ось помідорчики мої, які я посадила, вже бачу, квіт випустили. Щось один ось пропав. Під'їло щось. Так, підемо подивимося, що він тут наробив цей. Вся квіту. Це лимон посаджений. Ось бачите, скільки ми вирили, викинули картоплі, щоб його піймати. Ну, наче ж не нагорнув нічого. Немає. Пішов. Може, він не приходив. Немає його, бачите, немає кучів. Нігде. Слава Богу. Я іноді підходжу отак. А воно по землі там. І воно гул такий, він тікає. Привела наша качечка. Каченяток. Ні-ні, я їх не трогаю. Така мамка дивиться за ними. Зараз дала їм випойку і купила стартовий комбікорм. Ну, його їсть, звичайно, і качка.
Привела дванадцять штучок, аби ці вижили. Норфлоксацином, друзі, я пропоюю всіх. Виливаю цю ампулу на літр води. Так погано висипається. Все. Ось такий корм я даю стартовий нашим качечкам маленьким. Мамка за ними дуже гарно доглядає, ось насипала. Перейшли ми, друзі, вже в літню кухню. Вже будемо тут чай пити. І вже буде чистіше в тих кімнатах. Ну, мені прибавилося ще роботи в суботу прибирати цю кухню, ще одна кімната. Але все-таки тут зараз і прохладніше, і не несеш пиль в кімнати. Зосталось нам холодильник відремонтувати. Так щось майстер і не приїхав, зайнятий. Покрасити його, щоб він був гарненький, і переходити, вже переставити сюди його. Ну, все, пішла я працювати далі, тому що роботи дуже багато. Крота ми так і не спіймали, вірніше, не крота, а сліпця. Закрив нору, затягнув комишинку, чоловік не вспів. І тепер не знаю, поставимо бутилки на прутах, може він вийде з участка, а так не знаємо, що робити з ним. А у мене сьогодні, друзі, борщик. Вже давно не варила борщик. Наш український смачний наваристий борщик. Не російські щі, рашистські, вірніше, щі, а наш український борщик. Знаменитий на всю, на весь світ. Навіть у цьому ми краще, ніж вони. У мене чоловік готовить грядку для помідор. Травичку всю перебиває. Це наша цибулька, вже вона трошки наладила, вчора у нас водичка була. Вже бачу, трава появилась, потрібно обробляти. Ну як, сапати. Це в нас ось картопля Evolution. Це своє насіння, ось тут два ряди.
А то привозна. Оце ось е, насіння привозне. Це один і той самий сорт, але бачите, різниця яка. Ці аж кучеряві такі кущики такі. А може це, підожди, це, напевно, у мене торнадо. Так, це торнадо. Я забула. Да, це торнадо. Ось такі в неї кущики. Вже появився жук старий. Ну, ми його не кропимо, не обробляємо від старого жука, а вже боремося з молодим. Старий нічого поганого не зробить, він тільки відкладе яйця, а потім вже прийдеться обробляти картоплю. Чого лишній раз її травить. Те, що там деякі пишуть, що вони там гірчицею, тютюном обсипають і допомагає. Повірте мені, вирощуємо картоплю дуже давно, і ніякий тютюн, і ніяка гірчиця не допомагає. Повірте мені. Зараз навіть препарати хімічні, багато підробок, та навіть є і не підробки, він вже адаптувався під цей етот і вже і не бере і такі препарати його. Так що казки не потрібно розповідати в інтернеті і дурити людей. Нам сьогодні дали водичку. Ось так капає. Я ходжу, поправляю, щоб капелька була зверху. І де не капає, ось так, ілі паличкою, і вона починає капати. Лента називається Престо, видає вона два і вісім літри в час з одної капельки. Дуже гарна лента. Дивіться, що я хотіла вам показати, друзі. Ось бачите, картопля. І ось пішла вона сюди. Напевно, стати ось так, щоб ви побачили. Бачите? Вона маленька-маленька і потім пішла велика вже. Оце тутечки не, я не, не вистачило мені вже сили сюди навозу докидати цей кусочок. І тут вона маленька. Добре, що ми там ще нічого не посадили, бо там була така картопля була, тут картоплі не було. Бачите, дивіться, який перепад. Тут як Дунай стоїть картопля, а тут хоч і підкормлювали ми її, але природній навоз є природній навоз. На цьому все, друзі. У мене зостався ще час. У нас ще час буде водичка до сьомої години вечора. І мені потрібно пробити ще ось такий кусочок. Мені потрібно це скоренько робити. На цьому все. До побачення, мирної ночі. Будьте всі здорові.